27 вересня у всьому світі відзначають День туризму. Це свято було започатковано Всесвітньою організацією туризму у 1979 році. З цієї нагоди Вінницька міська рада зробила подарунок студентам. Відділ у справах сім'ї, молоді та туризму спільно з Подільським туристично-інформаційним центром і молодіжною радою при міському голові започаткували нову програму демократичного туризму. Про цей вид подорожування більше знає Марія Бомбело.
Нова можливість мандрувати з'явилась у вінницьких студентів. Завдяки новій програмі обміну студентами з Польщі та України молодь може запросити до себе у гості своїх однолітків сусідньої країни. Та сторона, яка приймає, повинна на деякий час стати і гідом, і гостинним господарем. Це у рівній мірі стосується як українців, так і поляків. Такий вид подорожей наразі дуже популярний у Європі.
В Європі дуже звичним є така відпустка по обміну. Це дозволяє економити кошти, це дозволяє знайомитись з новими людьми, тому що дуже важливо в нашій подорожі, ну будь-які подорожі, які є, не тільки дізнатися про ті історичні події, але це знайомство з новими людьми, особливо в молодому віці. Тому студенти використовують дуже серйозно саме таку програму, яка називається «Відпустка або подорож по обміну».
Нову програму обміну для студентів запроваджує відділ у справах сім'ї, молоді та туризму Вінницької міської ради спільно з Подільським туристично-інформаційним центром і молодіжною радою при міському голові. Якщо є бажання запросити в гості польського студента, необхідно відвідати Вінницьку вежу. Там ви заповнюєте анкету, надаєте фото, відомості про умови проживання. Необхідно також розказати про себе і по можливості про того, кого ви бажали б бачити своїм гостем. Далі потрібно чекати, поки знайдеться охочий завітати до вас. Протягом жовтня анкети будуть оброблятися. Польська сторона проводить таку ж процедуру у себе.
Фактично ваші витрати на поїздку будуть складати тільки з транспортних витрат і деяких організаційних витрат, які пов'язані з відкриттям візи і інших моментів. Але ви серйозно, серйозно економите, тим паче ви матимете персонального гіда, який покаже вам найчарівніші міста, який може вам показати самі цікаві місця, де можна харчуватися, де можна щось побачити, цікаве спілкування, і тому це, в принципі, безальтернативно.
Увесь процес, що пов'язаний з обміном студентами, проводиться безкоштовно. Польське консульство також ознайомлять з цією програмою, аби спростити процедуру видачі віз. До того ж, організатори планують співпрацювати зі страховими компаніями на випадок відмов з якоїсь сторони. Невдовзі здійснюватимуться чартерні рейси до Польщі, і це також покращить умови програми. На сьогодні вже є домовленість про співпрацю з містами Кельце, Тарна, Вроцлав та Краків.